Привіт, я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Блискуче волосся та пишна шевелюра – це мрія всіх, незалежно від віку та статі. Особливо зараз багато людей проходять різні процедури для волосся, такі як завивка та фарбування, щоб підкреслити свою привабливість і індивідуальність. Через це немало людей скаржаться на пошкодження шкіри голови та волосся. Як і шкіра, волосся також важко відновити після пошкодження, тому важливість догляду за волоссям поступово зростає. Тож, в якому стані волосся сучасних людей? Згідно з результатами дослідження споживчого сприйняття пошкодження та догляду за волоссям, проведеного однією організацією, більшість дорослих чоловіків і жінок повідомили про досвід пошкодження волосся, а близько 13% залишають це без жодних дій. Найбільше відповідей про типи пошкоджень волосся стосувалися ламкості, далі йшли відсутність блиску та посічені кінці. За віковими групами 20-річні. Найчастіше скаржаться на посічені або ламкі кінці, 30-40-річні – на ламкість, а 50-річні – на відсутність блиску. Це свідчить про те, що типи пошкоджень волосся різняться залежно від віку. Найбільше пошкодження волосся відбувається через фарбування, знебарвлення, завивку, а також через стрес, нестачу поживних речовин та часте використання фена. Якщо залишити пошкоджене волосся без уваги, це може призвести до початкового випадіння волосся, тому важливо звертати увагу на стан свого волосся. Давайте детальніше розглянемо фактори, що пошкоджують волосся. При фарбуванні, хімічній завивці та інших процедурах волосся стає ламким і легко розшаровується. Використання фена для стильного укладання та нагрівання праски також викликає пошкодження волосся. Гаряче тепло випаровує вологу, роблячи волосся сухим і жорстким, а також змінює структуру кератину волосся, знижуючи його еластичність. Сучасне, холодне і сухе атмосферне середовище також є причиною погіршення стану волосся. Зниження вологості в повітрі та статична електрика, що виникає, значно впливають на укладку та догляд за волоссям. Особливо статична електрика на волоссі частіше виникає у пошкодженого волосся з недостатнім зволоженням, ніж у здорового скальпа та волосся. Щоб ефективно доглядати за пошкодженим волоссям з різних причин, необхідно заповнити недостатню вологу та живлення зсередини.
Якщо у вас пошкоджене волосся, яке часто піддається статичній електриці, рекомендується використовувати кондиціонер для формування вологого бар'єру та проводити лікування 3-4 рази на тиждень для зосередженого постачання вологи та білків. Додавши неслизьку олію для волосся, можна покращити пошкодження волосся, створити пишну та здорову укладку, а також запобігти пошкодженню від електризації та сухості. Сьогодні ми дізнаємося про магічну олію Atomy, яка перетворює жорстке волосся на шовковисте. Найбільшою особливістю ефірних олій для волосся Atomy є те, що вони містять загалом шестикомпонентний комплекс олій, зокрема олію аргани, яка особливо ефективна для пошкодженого волосся. Це олія аргани, олія жожоба, олія авокадо, олія камелії, олія макадамії та олія медоносного насіння. Отже, давайте дізнаємося про користь кожної олії. Перш за все, олія аргани відома своєю високою зволожуючою здатністю, еластичністю та ефектом утримання вологи. Вона має відмінну здатність вбирати вологу, що ефективно запобігає сухості. Олія жожоба відома своєю багатою вмістом вітамінів та жирних компонентів, а також відмінними зволожуючими та блискучими властивостями. Вона запобігає ламкості та сплутуванню волосся, забезпечуючи блискуче волосся. Олія авокадо є дуже проникаючою олією, багатою на вітаміни, яка повинна дбайливо доглядати за волоссям. Олія камелії дуже відома, чи не так? Вона використовується для догляду за шкірою та волоссям з часів династії Чосон. Олія містить багато олеїнової та лінолевої кислот, а також вологи, що запобігає ламкості волосся. Олія макадамії містить багато пальмітоленової кислоти, що робить її ефективною для зволоження шкіри та волосся. Олія медоносного насіння містить велику кількість ненасичених жирних кислот, що забезпечує волоссям м'яку текстуру, запобігає втраті вологи та допомагає в живленні. Таким чином, цей шестикомпонентний комплекс олій робить волосся блискучим і сяючим. Давайте дізнаємося про конкретні переваги ефірних олій Atomy. По-перше, олія покриває волосся, яке зазнало стресу, захищаючи його від зовнішнього середовища та надаючи блиск, що забезпечує здорову структуру волосся. По-друге, олія захищає волосся, яке стало сухим і жорстким після фарбування, покриваючи його та надаючи блиск. По-третє, олія має ніжну текстуру без липкості та легкий квітковий мускусний аромат, що забезпечує свіжий і приємний фініш. Давайте також дізнаємося, як використовувати ефірні олії Atomy для волосся. Спочатку вимийте волосся і висушіть його рушником, а потім нанесіть ефірну олію Atomy на трохи вологе волосся.
Нанесіть олію, віджавши її до розміру монети, і втирайте в кінчики волосся та в заплутані ділянки, обережно втираючи або розчісуючи пальцями. Використовуйте його на пошкодженому волоссі після частих завивок або фарбування для кращого ефекту, а також перед і після сушіння або перед виходом, щоб зменшити пошкодження від зовнішнього середовища чи тепла. На завершення я хочу поділитися правилами здорового догляду за волоссям і закінчити сьогоднішній час. По-перше, я рекомендую носити капелюх у сонячні дні. Ультрафіолет руйнує меланін у волоссі та висушує шкіру голови. Крім того, ультрафіолет послаблює білки, що складають волосся. Тому тривале перебування на сонці може призвести до ламкості волосся. Сподіваюся, ви будете захищати шкіру голови та волосся від ультрафіолету, носивши капелюх або парасольку. По-друге, регулярно розчісуйте волосся. Розчісування не лише укладає жорстке волосся, але й покращує кровообіг у шкірі голови. Виберіть гребінець з круглими кінчиками зубців і широкими проміжками між ними і повільно розчісуйте від шкіри голови до кінчиків волосся. Особливо після знебарвлення волосся стає тонким і часто виникає статична електрика, тому краще вибирати дерев'яний гребінець з натуральних матеріалів, а не пластиковий ще. По-третє, волосся краще мити ввечері. Більшість людей миє волосся вранці, щоб уникнути появи жиру на голові, а не ввечері. Якщо не мити волосся ввечері, то протягом дня не вдасться змити пил, що накопичився на шкірі голови. Особливо в сонячну весну та літо, коли виділяється піт і шкірне сало, на шкірі голови накопичується більше відходів. Якщо заснути, не очистивши це, здоров'я шкіри голови та волосся неминуче погіршиться. Отже, рекомендується мити волосся ввечері, а перед миттям розчісувати його, щоб запобігти випадінню заплутаного волосся. Четверте. Краще сушити волосся холодним повітрям. Волосся та шкіра голови складаються з кератину, тому при впливі високих температур відбувається їх зміна, що призводить до пошкодження. Тому після використання рушника краще сушити волосся холодним повітрям фена або вентилятором. Нарешті, після миття волосся його потрібно ретельно висушити. Коли вологість шкіри голови підвищується, з'являється лупа, а активізуються мікроорганізми та бактерії, що може призвести до проблем зі шкірою голови, а це, в свою чергу, може викликати випадіння волосся. Крім того, коли шкіра голови та волосся вологі, пил легко прилипне до волосся. Щоб зберегти здоров'я шкіри голови та волосся, важливо якомога швидше видалити вологу після миття волосся та ретельно висушити його, щоб запобігти подальшому пошкодженню.
Здорове та блискуче волосся також є завершенням стилю. У сухий та ламкий перехідний сезон вам потрібні засоби для догляду за волоссям, пошкодженим різними зовнішніми факторами. Спробуйте ефективно доглядати за вашими втомленими та пошкодженими волоссям за допомогою ефірної олії Atomy. Дякую.